Метою зустрічі громади села Мостище з фахівцями з реформування стало питання визначення, до кого ж приєднуватися. За словами директора Офісу реформ Івано-Франківської області Руслана Панасюка, на території Калуського району рекомендовано утворення трьох об'єднаних громад. На сьогоднішній день одна вже існує – це Верхнянська. Друга передбачає об'єднання сіл довкола районного центру, тобто міста Калуша. І третя – це Войнилівська громада. Реформатор каже, об'єднання цих громад дасть нові можливості селам. Громада матиме змогу сама розпоряджатися своїми коштами. Села об'єднають свої активи, матимуть податок з доходів фізичних осіб та отримуватимуть свою частку державної, медичної та освітньої субвенцій. А це означає, що громада зможе самотужки себе економічно забезпечити та розвивати свою інфраструктуру – дороги, медичні і освітні заклади, культуру, пожежну, поліцію, адміністрацію та інше. Ми надаємо ініціативу громаді, каже голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій. Об'єднання повинно бути добровільне. Вже з прикладу Верхнянської ОТГ бачимо, що це було суто політичне питання. Люди й досі розгублені, не можуть визначитися, до якого органу місцевого самоврядування вони належать.
До сих пір люди приходять на прийом з Неговиць, з Довгого Войнилова, вони не розуміють, де вони є. Вони не розуміють, що їхнім центром є село Верхня, а не місто Калуш. Моя позиція в добровільному об'єднанні, що не має права приймати ні голова адміністрації рішення, ні сільський голова і, не дай Бог, ніяка політична сила. Рішення має приймати громада. Я вас не агітувала, не агітую і не буду агітувати за будь-яке приєднання. Я тільки за те, щоб вам об'єктивно правду і чесно все розказали, пояснили, щоб ви поцікавилися, обговорили і прийняли рішення.
Звичайно, за словами Наталії Бабій, проблеми у Верхнянської об'єднаної територіальної громади все ж існують. Це підтверджує і експерт Офісу реформ Марія Баран. Вона каже, що серед 150 громад, які утворилися в країні до моменту затвердження перспективних планів, серед яких і Верхнянська, більше половини неспроможні, але держава допомагає їм.
Правдою є те, що наша Верхнянська об'єднана територіальна громада, грубо кажучи, заскочила в останній вагон. І правдою також є те, що їм у порівнянні з іншими громадами, Печеніжинською, наприклад, яка найбільш потужніше стоїть, треба докладати в рази більше зусиль, щоб кожен мешканець не відчув, що їм щось погано. І правдою є те, що завертають мешканців Верхнянської об'єднаної територіальної громади з лікарні. Чому? Не тому, що район поганий, а тому, що вони не в достатній мірі перерахували Медичну субвенцію.
Звичайно, більшість мостищан виявили бажання приєднатися до міста Калуша, адже тут, як стверджують фахівці, більш розвинена інфраструктура, позитивний економічний стан. За словами експертів, обсяг доходів у Калуській громаді після її об'єднання становитиме близько 147 мільйонів гривень, базова дотація 4 мільйони гривень та 5 мільйонів бюджету розвитку. Як бачимо, перспективи є. Однак селяни бояться об'єднуватися. Такі перетворення, на їхній погляд, передбачають оптимізацію соціальної сфери. Є громадяни, які бажають залишатися окремою сільською радою. Мовляв, ніякі зміни нам не потрібні. Дехто вважає, що місто забере у них землі.
Чи не вийде так, що по залишковому принципу будуть села фінансуватися? Як то справедливо розділити? Бо треба і враховувати, може, те, що 900 квадратних, 900 гектарів нашої землі місто забрало колись, то треба якось компенсувати трохи.
Насправді це не так. Як кажуть фахівці, держава передає право громаді вирішувати, які структури їм утримувати і в якій кількості, а в статуті сільської ради висувати будь-які умови.
Будучи я б мешканцем вашої громади, я б не шукала приключки. В перспективному плані Івано-Франківської області наше село віднесено до Калуської об'єднаної територіальної громади, яка має інфраструктуру, яка має лікарні, яка має все. Я більше як переконана, я правда не знаю наскільки, що значна частина мешканців ваших і лікується, і дітки навчаються, можливо, так, і працюєте, можливо. Не потрібно придумувати велосипед, він у вас перед очима.
Яке рішення прийме Мостищанська громада, покаже час. Та сподіваємося, воно буде обдуманим і, основне, добровільним.